двісті доларів за добу бойових дій готові платити херсонцям терористи. У мережі з'явилося оголошення про набір добровольців для бойових дій на території Херсонщини, повідомляє типовий Херсон. Область прикордонна з Кримом, який нині окупований Росією. Щоденно на кордоні з'являються російські гелікоптери і диверсійні групи, які заходять у глиб нашої території. Як почуваються жителі прикордонних сіл в очікуванні війни? Олена Ваніна.
Протитанковий рів, мінне поле, попереджувальні таблички. Саме так виглядає адміністративний кордон з Кримом, який проліг просто через селянські паї. Рів, яким іще навесні українські прикордонники позначили кордон, за літо розширився до п'яти метрів. За будь-яким рухом з анексованого півострова військові пильно спостерігають. На блокпостах з собаками перевіряють машини. Учора з'явилася інформація, що тут, біля села Червоний Чабан, прикордонники не дали прорватися російській розвідувально-диверсійній групі, яка намагалася пройти через межу. Офіційних коментарів у прикордонній службі не дають, але в приватній бесіді бійці запевняють, бою не було. Це підтверджують і місцеві жителі.
Все спокойно, разошлись, никаких нападений, ничего не было. Постреляли вверх и ушли, разошлись. Пограничники уже, получается, как члены нашего села, помогают нам, мы им помогаем.
Люди згадують, страшно було навесні, коли сусідня держава окуповувала Крим. Тепер же, кажуть місцеві, ситуація напружена, але спокійна. У Червоному Чабані вже зібрали врожай, посаджений тривожної весни, і готуються до зими.
На зиму заготавливаю. А вдруг газа не будет?
Військових селяни розібрали по квартирах. Для управління прикордонної застави виділили готель. Вертольотів, що залітають із Криму, місцеві не бояться. Натомість допомагають українським бійцям знешкоджувати розвідувальні російські безпілотники.
Летит, светится, когда снимает. Даже если, э, допустим, там кто-то не увидел на заставе или военные, то уже люди звонят, вот летит, с оттуда-то летит, уже по пограничникам сообщает.
Привыкли военные, техника, танки, самолеты, когда пролетают. Мы ко всему привыкли, поэтому нам не страшно.
Незручно тепер, жаліються селяни, із сусідами спілкуватися. Армянськ, куди їздили і до лікарні, і до аптеки, наразі за кордоном. Та й городину до Криму цьогоріч місцеві не возили.
Бахча в Крым не едет. Крым уже все. Крым так, покушать с собой чего-нибудь и все. Лишнего ничего не привезешь.
Також нарікають на мобільний зв'язок. Вежі, які покривали тутешні села, у Криму. Росіяни глушать сигнал. Своїй доньці баба Люда вже кілька днів дозвонитися не може.
<laughs> Никуда ничего, все перекрыли. Это кто? Россия.
Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Спецкор два плюс два.